Протягом останнього століття український народ зазнав неймовірних страждань і втрат, більшість із яких пов'язані з агресією та політикою Росії та радянської влади. Це була боротьба не лише за незалежність, а й за саме право на життя, мову, культуру і пам'ять. Початок двадцятого століття приніс Україні Першу світову війну, революції та російсько-українську війну тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, що забрала життя понад двох з половиною мільйонів українців. Коли країна намагалася відстояти державність, більшовицька влада вдалася до терору. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках штучний голод знищив понад триста тисяч людей. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році почалася хвиля масових репресій, відома як «Червоний терор». Наступною трагедією став Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який забрав щонайменше вісім мільйонів життів. Це був спланований геноцид, спрямований на придушення українського селянства та національного духу. Того ж року масові розстріли діячів культури і науки отримали назву «Розстріляне відродження». Україна втратила ціле покоління творців. У тридцятих роках репресії посилилися, чистки зачепили мільйони українців. Друга світова війна принесла нову катастрофу – близько чотирнадцяти мільйонів загиблих на фронтах, у концтаборах, під час окупації чи від бомбардувань. Та навіть після війни мир не настав. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках новий голод забрав близько семисот п'ятдесяти тисяч життів. У післявоєнний період репресії тривали. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому роках загинуло понад двісті тисяч осіб. Здавалося, що з незалежністю у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кривава історія залишиться позаду. Але у дві тисячі чотирнадцятому Росія розпочала нову війну проти України. Тисячі загинули на Донбасі та під час анексії Криму, а з дві тисячі двадцять другого року втрати серед військових і цивільних зросли у рази. Українці втратили понад двадцять вісім мільйонів життів через війни, голодомори та репресії. Це не просто цифри, це зруйновані долі, спорожнілі міста і мільйони нездійснених мрій. Пам'ять про ці трагедії є фундаментом сучасної боротьби. Адже ворог, який намагається знищити Україну, не змінився. Усвідомлення цього дає нам силу захищати свою землю, мову і право на життя.